Дентальний рентген – це максимально швидкий спосіб діагностики патології ротової порожнини. В нашій клініці використовується портативний рентген компанії Woodpecker. Він дозволяє отримати якісний знімок, який одразу виводиться на екран комп'ютера. У нас є можливість більш чітко побачити патології, які уражають зуби і кісткові структури, встановити необхідність видалення чи збереження зуба, пломбування зубного каналу і багато іншого. Променеве навантаження на тварин знижено в десятки разів на відміну від звичайного апарату. Показаннями до дентальної рентген-діагностики є неприємний запах в ротовій порожнині улюбленця, знижений апетит, деформація черепа, періодичні слизові, кров'яні або гнійні виділення з носа, видимі тріщини, переломи, травми коронки зуба, зміна кольору зуба, рухливість зуба, подовжений період зміни зубів тимчасових на постійні. Нормою вважається зміна зубів до 8 місяців. Дана процедура проводиться під медичним сном. Так як для якісного знімку необхідно правильно викласти голову тваринки,